Наш немножечко расслабленный такой уже предлетний эфир продолжается. У нас первая гостевая площадка, и в гостях у нас старший мастер Кировоградского профессионального лицея бытового обслуживания Валентина Калужская. Доброе утро. И флорист и ученица этого лицея Анна Сокуренко.
Добрий ранок.
Доброе утро, Анечка.
Доброго ранку.
Во всех учебных заведениях начинается вступительная кампания, пиар, приходите к нам, добывайте профессию. Давайте мы немножечко с этого вот начнем, немножечко саморекламы. Какие профессии в вашем учебном заведении добываются и куда обращаться, если люди захотели, в том числе и флористом стать?
Так, добре. Наші двері, тобто двері нашого навчального закладу Кіровоградського професійного ліцею, завжди відчинені для випускників шкіл, абітурієнтів, для їх батьків і взагалі для добрих людей. Тому що в нашому закладі навчають не просто професіям, а творчим професіям. Перш за все, це в нас ідуть кравці-закрійники, моделі створюємо нові, кухарі-кондитери і, звичайно, флористи. Що я можу сказати? Що наш колектив педагогів і майстрів виробничого навчання мають високі професіональні вміння і знання. Викладачі вищої категорії, викладачі-методисти, старші викладачі і практично всі майстри виробничого навчання мають перший, другий рівень підготовки, тобто це максимально. І працюють не один рік.
Ви назвали такі професії, які не тільки допоможуть здобути професію, а й дома ж то будуть кожній дівчині, а як необхідні.
А як же? <clears throat>
Ну, вы пообщайтесь, я пойду.
Але крім того, кожна професія – це творча. От казалося б, яка може бути творчість у кухарях-кондитерах?
О, нет.
Та ну ні, я готова підтримати цю розмову з вами, так що ми...
Навпаки, тут поле діяльності. Так, тут поле діяльності, так. І я завжди говорю, от коли ми говоримо про ту чи іншу професію в закладі, так от коли учні приходять там 1 вересня, ми взагалі набираємо десь до 100 учнів кожен рік, то завжди говорю, що коли ви прийшли і обрали цю професію, не думайте, що це професія для того, щоб ви отримали тільки гроші. Перш за все, треба думати про людей, із якою енергетикою ви будете створювати те чи інше, чи шити одяг, чи готувати страву, чи створювати композиції, які прикрашатимуть будівлі. Треба, щоб йшов позитив. І тоді людина перетворюється в творчу, саме в творчу людину.
Ну, я так розумію, що у нас тут саме представлена Аня, ти будеш майбутнім флористом, і це твої роботи.
Так. Да. Так.
Да.
Ну, тоді розказуй, що це взагалі таке, хто такий флорист?
Флорист це людина, яка створює свої роботи з квітів. Тобто вона на момент свого навчання ми пізнаємо, можна на русском, да? Мы узнаем не только для чего мы дарим, но кому, составляем сами букеты, то есть как правильно комбинировать эти цветы, как правильно сочетать их, с чем они сочетаются, ни с чем. Ну, естественно, саму форму. Мы изучаем разные стили флористики, аранжировки их. То есть мы изучаем технику изготовления не только букетов, но и гирлянд, венков, бутоньерок. То есть, ну, немного всего. То есть и для дня рождения мы можем создать, и для свадьбы, и также просто на какой-то праздник, допустим.
От дивись, Анечка, ти говорила про те, що ви прямо маєте знати, для кого так важливо, для кого буде цей букет, від цього буде залежати.
Ну, нельзя подарить, допустим, ну, будет неэстетично, если вы подарите красные розы маленькому ребенку. То есть для маленького ребенка это ромашки, там, вот такие васильки, нежные цветочки.
От, між іншим, доречно, завтра 1 червня, давайте післязавтра, 1 червня, давайте поговоримо, от, до прикладу, треба створити для якоїсь маленької, милої дівчинки, привітати її з Днем захисту дітей. Що їй треба подарувати? Ти сказала, ромашки, правильно можна подарувати.
Да. Можно, ну, подсолнухи, то есть тоже такие красивые.
Это, кстати, мой любимый цвет.
Квітка радості.
Да, тоже желтые розочки.
Сонце.
То есть, ну, в основном розочки маленькие, то есть не большие вот эти.
Ой, вони такі милі, які маленькі, їх так багато.
Ну, вот они будут для маленьких детей очень хорошие. Ну, лилии это больше как бы для взрослых. Ну, ромашки вот.
А на випускний? От багато дарують піони, ніби здавалося б, піони, квітка, ну така буденна, вона там у всіх на городі. І справді піони це можна назвати стильною квіткою сьогодні?
Поэтому и дарят.
Да.
Тобто,
Сейчас в Европе очень популярны стали пионы. В основном их используют на свадьбах, то есть их комбинируют белые, розовые, и они такие, ну, пышные букеты получаются. Очень сейчас популярны стали пионы. Ну, розы тоже, ну, как бы сейчас идет новые тенденции, подбирают разные материалы, ищут что-то новое, ну, потому что мы развиваемся, поэтому.
ну, ми от знайшли нове піони. Так що, випускники, майте собі на увазі, піони, гарно їх всі оформили. Я так розумію, що зараз іще й модно робити паперові обгортки, да, для квітів. Я не знаю, от мені здається, це зараз стильно. Я бачила, що вже багато роблять, саме папером обгортають.
Раньше Очень популярным было. Я помню, еще маленькая, когда часто было. Потом это ушло немного, стали больше как бы живые или просто целлофан. В основном как бы живые и украшали ленточкой. Сейчас обратно возвращается, то есть оформление. Сам букет уже составляется не только цветы, что есть самое главное, это композиция, но композиция в основном, то есть оформление самого букета — это тоже есть часть композиции, ну, тоже немаловажно.
Ви її зарахуєте після цього екзамен, залік?
Я вот
Стільки всього розказала.
Ну, є вже, вона у нас відмінниця і дуже творча дитина, як ви бачите, тобто на її роботи.
Я понимаю прекрасно, где
І вона не єдина. Взагалі група дуже гарна. Творчо розвиваються діти.
повара, кондитеры, закройщики, они понятно, где проходят практику.
Флорист, да.
Где флористам у нас в Кировограде проходить практику?
Так, от в нас кілька баз, дійсно, з якими ми спілкуємося і тісно працюємо. У нас це салон флористики називається «Пан Тюльпан».
Мгм.
Робота йде із живим матеріалом. Недавно вони висаджували, правильно, треба знати, як правильно висаджувати чорнобривці, підбирати. Тобто місто Кіровоград зараз оформляється саме учнями нашого ліцею. Ось вони висаджують ці квіти. Так само я говорила про салон флористики Єлена, де працюють саме учні із створенням композицій букетів, магазини квітів, так і називаються квіти. Це все наші, як кажуть, бази практики, де діти проходять практику. І паралельно там їх доучують, тобто навчання дають вже більш професіональне, тому що, ну, ми поверхнево більше даємо, матеріалу дуже багато, а вже кожен вибирає свій напрямок, чи працювати живими квітами, чи працювати створенням ландшафтного дизайну, як, наприклад, працює над цим пан Тюльпан. Тоді вони їх ну, тобто дітей там залишають і працюють над тим, щоб створювати вже давати знання професіональні і були більш кваліфіковані робітники.
То есть, добыв профессию флориста, можно стать впоследствии ландшафтным дизайнером.
Да.
Какие еще можно профессии освоить параллельно?
Абсолютно.
И перед тем, как начать осваивать профессию флориста, какими базовыми умениями, навычками и знаниями надо обладать?
Знаннями. Знання ботаніки. Знання ботаніки.
А, я не знаю, художественная школа не нужна?
Флорист – це ботаніст. З перекладу робота з флорою, робота з ботанікою. Тому тут обов'язково треба знати, тут Мирослава Вікторівна, заступник директора пана Тюльпана, вона, коли ми ходили до неї на екскурсію, перш чим Піти на практику, ми пройшли базу підприємства, подивилися дійсно, чим займаються вони, і вона нам розповідала повністю, як вони працюють із квітами, з деревами, як йде створення ландшафтного дизайну, тобто йде комп'ютерна графіка, ну так це все звичайно, треба знання комп'ютера. І, звичайно, вона налаштовує, щоб після закінчення навчальних закладів, тобто училища, ліцею, учні йшли далі вчитися в вищі навчальні заклади, щоб засвоїти цю професію і стати, ті знання, що ми даємо, це основа, але потім вже робота саме дизайна йде. І дійсно отримуємо, ми єдині поки в Кіровоградській області, які працюємо в цьому напрямку, але ми хочемо розвиватися і дійсно вже працювати на рівні, виходити не тільки на рамки Кіровоградської області, а може й в інші області, направляти своїх дітей на практику. Ось то будемо працювати.
Слухайте, ви прямо для мене відкриваєте двері флористики. Я, от знаєте, подумала, ну там, ну, збирають квіти, ну там букетики, там іще щось.
Так, звичайно, це дуже цікава професія. Ні.
А тут, виявляється, ботаніка.
Ні.
І у мене раз отак от книжкою по
Так.
Ну, <clears throat> во время учебы мы не только ботаника, у нас еще есть живопись, рисунок,
голові.
Це само собою, так.
но мы как бы развиваемся.
Да.
У нас есть лабораторные работы, которые у нас есть по композиции, и вот задают, и мы визуально приблизительно делаем эскиз того или иного и рассказываем о нем, то есть что мы видим, из чего он состоит, что означает. Но тоже как бы художество немножко присутствует. Не так на него есть акцент, но мы тоже это немножко рисуем.
А много парней среди флористов или в основном только девушки?
Ні, ще не було ні одного.
Нету?
Якщо у кравців 2-3, у кухарів половина, то флористів ще не було ні одного. А на жаль, да.
Ще не готові. Між іншим, з приводу от флористів-хлопців, у мене є один знайомий, який вивчився в Київському політехнічному інституті і потім вирішив, що все-таки ландшафтний дизайн – це його покликання, і він лишив інженерну справу і все-таки став ландшафтним дизайном, і взагалі там настільки він був захоплений. От я дивлюсь, як ви про це все розказуєте, і розумію, чому люди захоплюються цим.
Просто любимо цю професію. Цікаво.
Мы желаем вам, чтобы ваша любовь не угасала. Как минимум, чтобы среди флористов появились парни обязательно. Парни на Гоголя, лицей, профессиональный лицей бытового обслуживания.
Да.
Спешите, потому что я вот сидел, слушал, думаю, блин, я со своим физматом как-то <laughs> не там учился, да, на самом деле.
<laughs> Пролетів. Я думаю, що може вступити будь-хто, правильно, так що
Как минимум, парни, там много красивых и талантливых девушек, поэтому заходите. Не просто посмотреть, а еще и учиться. Огромное вам спасибо. Мы не
дякуємо.
Дякуємо вам.
переключаемся, друзья. Продолжается Ранкова кава на канале Кировоград. Смотрим.